Гроші, виручені за продаж частини приміщень сумського заводу «Селмі», це дев'ятнадцять мільйонів гривень, витратять на погашення заборгованості перед кредитором. Про це сказав ліквідатор підприємства Євген Чупрун.
На дату начала процедуры ликвидации общая задолженность кредиторская составила девяносто, порядка девяноста восьми миллионов, общая сумма. Из них задолженность по заработной плате – это двадцать шесть миллионов гривен. Сумма, которую мы получили от реализации заставного имущества, будет направлена на погашение кредиторских требований заставному кредитору. Вот. Что касается зарплаты, на сейчас у нас осталось еще незаставное имущество, недвижимость, незаставное. Вот. Следующий этап – это мы будем выставлять это имущество, которое незаставное, недвижимость, в систему Прозорро. Соответственно, деньги, полученные от продажи этого имущества за вычетом расходов, будут направлены на погашение задолженности по заработной плате.
За словами Євгена Чупруна, продали будівлі заводу загальною площею сорок тисяч метрів квадратних. Залишилося близько двадцяти тисяч. Гроші від їх продажу підуть на погашення заборгованості по зарплаті близько тисячі колишнім заводчанам. Це двадцять один мільйон гривень. Як збираються використовувати придбане майно в київській фірмі «Луксор Лімітед», яка придбала площі заводу, обіцяли сказати завтра. Нагадаю, процедура банкрутства заводу «Селмі» розпочалась у січні дві тисячі десятого року. Тоді склали список кредиторів, намагалися залучити інвесторів для порятунку підприємства, а зрештою у лютому дві тисячі сімнадцятого року оголосили ліквідацію.